Всім привіт! Продовжуємо з вами грати в 7 Days to Die. 32-й день вже на дворі. Їду я по скарби. Хочу сьогодні поїздити по трейдерах. Наскільки вдасться, щось там може купити. Грошей у мене вже багацько. Треба вже щось купувати. Не знаю, подивлюсь, може навіть турелі якісь вже почати купувати. Щоб, знаєте, вже базу перебудовувати. О, навіть швидко знайшов. Супер. Ні жодної відмички не витратив. Окей, це буде на продаж. Мачете. Ну, давайте. Я вже, в принципі, ножем тільки розбираю щось там. Я вже ним не б'юсь. То давайте на мачете собі замінимо. Щоб не знаю, просто швидше можу добувати. Я тоді цей ніж просто відремонтую і продам. Це теж було би на продаж. Сподіваюся, у цього Бобі хоч щось буде. Бо у нашого то нічого не було. Що там у тебе може бути?
Can call me a mechanic.
Аксесорія якась на трак. Шасі мотоцикла. Так, батареї всякі, це мені нічого такого не треба. Тут, в принципі. Хоча оцей мод у мене такого нема, мені здається. У мене такого нема, можна було б купити. Impact Driver, Nail Gun, замість того, щоб робити, можна було б купити, він майже нічого не коштує. В принципі, для мене це було б easy. Так, купити порох. І, в принципі, тут більше нічого нема. А набої 9 ракет є. Слухайте, можна вже почати ракети скуповувати. 9 ракет є, отакі набої, отакі штуки можна купити. Це теж майже нічого не коштує, гвинтівка. Але гвинтівку я можу і сам зробити. Книжки. Книжки. О, якраз на кулемет. Ну добре, щось тут можна купити. Щось там купити можна.
I feel like a banjo. Everyone's picking on me.
Серйозно, ти не хочеш кувалду? Ну, на 20 тисяч я десь розпродався. То давай. Давай, будемо щось купувати. Давай оцей мод. Я хоч з пістолетом?
That came with a full no.
Фух, я з пістолетом.
I got machines that'll make your heart skip a beat.
Я вже думав, що я затупив і цей не взяв. Карліто не взяв в руки. Давай мені ці свої імпакт-драйвери, нейлгани. Давай оці моди.
Ставлю десь мені ще там влізе. Давай, не знаю, реперкіти, давай порох, бензин за 3000. Та давай, не буду його цей ходити шукати, робити собі. Так, це можна купити. Це вже я йому продав. Тут. Блін, це я те саме натиснув. Книжки оці давай. На їжу, ну, мабуть, нема ніякого сенсу купувати. Все інше мені не треба. Сама їжа. Давай, поки у тебе є, я куплю. Ми потім з вами, може, перевчимося на щось. Просто принесу додому. Модики. Так, це такий я купив, який мені треба було. Оце можна купити. Мені ж в голову там ще було місце, так? Так, давайте. Точно, отакий же ж модик ще. А набої я купив, не купив. Тю, як це я пропустив? 3000 за 9 ракет? Та. Це для нас взагалі нічого. Оце давайте. Давайте оці звичайні всі набої. Ну і давайте купувати тепер чорні, червоні. Оце давайте. Гвинтівку, мабуть, поки не буду купувати. Ну, бо я собі кращу навіть можу зробити, мені здається. Таку фігню купувати. Так, 1700. Купити оці, може, на орді буду використовувати. О, ну дивіться, гроші є. Гроші є, гроші не проблема. Беру, блін, все. Давай. Все беру. Ще й гроші залишились. Все скупили. У мене ще там вибухівка вдома є, капець. Давай вже й цю книжку.
Come back soon. We restock often.
97 на 100. От дивіться, я вже собі третього рівня можу Assault Rifle робити. О, ну це вже покращення пішло. Ну все, ну мені набої можна не економити. А чо не можна? Замість цього тільки? О, замість цього я не хочу. Ах, ви ж жаднюги. Окей, це залишимо собі. До кращих часів тоді хай буде. Добре, купу набоїв, ракети накупили, інструменти нові накупили. Це сюди. Це, в принципі, можна було б йому одразу і продати, поки я під бафами.
I got vehicles so shiny they'll blind you in the noonday sun.
На, забирай. Та, мабуть, ти і цей, слухай, забирай. Ну, затупив, ну купив, я не знав, що можна.
Я його ніколи собі не поставлю, хай забирає. Все. Оце відвести додому. І можна навіть ще й сьогодні на квестик поїхати.
Well, hot diggity dog. I might close up early today.
Goodbye, Бобі. У нас з вами сьогодні не просто квест, якийсь там квест, а у нас сьогодні з вами Infested Clear. Тому я взяв, переставив набої, я взяв на Карліто чорні набої у мене там були, а на СМГ у мене було два стаки червоних. І підемо з ними. Бо шкода мені їх на орду залишати. Ну, орда це орда. Орду то що? Орду ми з вами і так, і так переживемо, щоб там на будь-яких набоях, так? То просто стоїш собі і розстрілюєш. А тут все-таки щось там ще треба постаратись. То я ось взяв, дивіться, набої. Сподіваюсь, мені їх вистачить. Окей, пішли. 16-та, треба встигнути ще все це. Це воно так швидко мачете б'є? Мені щось здавалось, що дуже довго б'є мачете. Чи це баг якийсь був, що воно так швидко тільки що зламало? Так, ну давайте, стелс. Добре, стелс. Я знаю, що ви отам сидите всередині. Є таке діло. Давайте, лут. Так, спробую навіть світло вимкнути. Ви вдень, в принципі, все маєте бачити. Отут. Що хочете сказати, що нема нікого? Я ж вам не вірю. А виходить так, що нема. І типу я зараз оце вимкну і з'явиться, так? Зараз подивимось, як воно на стелсі нам піде. Та можна вимкнути якось? Типу, ні? Поки що не можна, може потім можна буде. Типу в інших кімнатах десь і потім треба буде сюди повернутись, чи що? Ось воно як працює. І стоять. І що геть? Мінус. Ну тут же ж, мабуть, з'явились. Ну на 100% отут з'явились. Куди нам треба? Ого. Помер? Здається, так. І що, ви йдете? Де ви, блін? Де ви? Давайте, бо звуки такі ж страшні. Ага, воно воно. Окей, він помер. Тут ще зачинюсь. Ну ти бити будеш по тих дверям чи ні?
Прострілюють, як чорні. Окей, це вивчили. Це лікування інфекції. То куди мені в кінці кінців? Вліво чи вправо? Воно і туди, і туди є. Чи тут тільки оце? Тут нічого не буде. Окей. Ну то пішли туди. І давайте далі намагатись на стелсі. Тут нікого. Infested clear. О! Все, 100 на 100. Все, зробимо з вами Карліто. Тільки в мене частин не вистачає, мені здається. Це не так легко їх назбирати. Так, 18. Слухайте, я отам їжу якусь не буду вже шукати, бо нема часу. Я хочу до ночі звідси звалити. Окей, хтось нас чує. Є таке діло. О, яка кімната гарна. Стрімерська, дивіться. Далі щось збираємо, якісь книжки на цей, на інтелект. Дивіться, як гарно. Фан Пімс, дивіться, кімната стрімера тупо. Мені б таку. Там зачинено. Там зачинено тому що що? Тому що просто треба виламати? Бо я не знаю, куди ще йти. Ага, воно нічого не дасть. А, тю, ну на гору ж. Як це ти не знаєш? Це просто труп. Це теж. Далі не можна. Мінус. Дивіться, як швидко дійсно. Тю, а чого я раніше думав, що мачете так довго? Що воно таке повільне? Чи це через те, що я так прокачався? А я ж на ножі не качався, що я там прокачався? Ну де ти там сховав голову свою? Так, тут все. Окей, це заскрапати. Лежить. Так, а ну помирайте.
Є таке діло. Там ще десь мене чують. О, ну, біжать, дивіться. А ви звідки взялися? Це типу я мав би вам відчинити, ну то давайте я вам відчиню, заходьте. Заходьте, заходьте. Там же чую, крикуха прийшла, здається. О, набої дали. Мінус. Пес десь. Всі, де ви звідки ви вилазите? Що, була там крикуха, не було? Ну є ж там хтось. Зараз би ще влучати. А у нас тим часом 19. Так, тут на вулиці є взагалі що збирати? Чи тут нічого нема? Вон сумка якась. Це, мабуть, я мав би сюди на вулицю вийти, бо там і так нічого нема далі в будівлі. Можливо. Зараз я піду назад, подивлюся. Зараз підемо подивимось. Я таку будівлю навіть і не пам'ятаю. Що тут? У мене на інструменти 47 на 100 тільки? Я вже думав, що я вже закінчу їх вивчати. Цікаво. Так, тут нічого. Тут навіть лінь шукати. Ну, бронзи трішки, це супер. Тут якась одежа може бути, а може й не бути. Добре, ясно. Тут нічого нема. Просто йдемо отуди далі. На вулицю. Тільки як отут щось світиться, типу нагору. Окей. Давайте. Це закинемось одразу. Яйця забираємо. Не знаю, піду я, мабуть, знаєте що, піду я. Скину це мотоцикл. Я зараз швидко і так назад повернусь. Бо я стрибати високо вмію. О. Бо мені просто все не влізе. А тепер робимо отак. Оп! Бачили? Отак от квести проходяться. А, тільки куди далі? Сюди.
Так, і тут вже є зомбі. Тут вже треба на стелсі. На нашому. А у цієї ноги тільки стирчать. 20-та, ну я не встигну, мабуть. О! Та йди геть, диви на нього. Ніфіга собі, який він міцний. Ніфіга собі, 2000 досвіду дали. Ну, бо це отой білий, плюс те, що він зелений, <laughs> біло-зелений. О, це сильно. Тут ще й сейф є. Ні, ну точно не встигну вже віддати квест. Тут значить нам стільки тут ходити. Ще якби останнього квесту нам не показують, що вже прям кінець. 5 відмичок з'їло, отака фігня. Тому що тут нічого немає. Так, тепер нам сюди. Тут тихенько, нікого нема. Чи ми вже тут були? Та ні. Ні, ми тут не були. А де зомбі? Таке у мене ще теж питаннячко. Ну, таких жовтооких, дивіться, на стелсі ми з однією вбиваємо. В принципі, коли зі стелсу стріляємо. Ну, ви ж тут, напевно, є. Ага, і там ще й нагору треба. А без стелсу вже не так. Так, тут що? Трішки пороху. І все, і нагору. Ну, пішли. Вже яєчко, є яєчко.
Ну, тепер показую вже останню битву. Он фінальний лут. І що, зможу я на стелсі? Окей, вони всі з'явились. Вбити. Прокинувся один. Прокинувся один. А ти помирати думаєш чи ні? Ну капець, червоних набоїв, блін, 50 штук пішло. Ну, дивіться, як він прям. Аж його прям не можна відкинути. Ого! Ого. Чекайте. Чекайте, секундочку. Мінус одна. Та цей досі живий. Те, complete. Ох, я грибу. А може й встиг би б? Та ні, вже 21. Вже не встигну. Ого! Оце сильні були. Давайте одразу полікуюсь. Хай буде. О, ці зелені, дивіться, це ще червоними його бив і просто стоїш йому впритул в голову, настрілюєш, а він йому пофіг, він пре на тебе і все. Ні, ну класно. Цікаво, вже ж не можемо дочекатись, які ж там будуть ці наступні зомбі. Там же ж тепер будуть ще нові, ще сильніші різновиди. Бо насправді для розкачаної особи ще й на звичайній важкості. А, це у нас були Infested. Окей, набоїв надавали. А, ще й на звичайній важкості, ну то отакі моби, як чи ці зомбі, які зараз є в грі. Ну, не сказати, що вони якісь суперважкі, так? Це я зараз на найбільшій важкості граю. А якби ви грали просто от на звичайній. От на самій звичайній, яка, типу, грою передбачена. Ну, то для вас би це ж не були б проблеми взагалі ці зомбі. Для мене цей етап в грі найулюбленіший, оцей, де вже можна. Так, оце, мабуть, Full Auto Mode, це те, що ви казали, оцей супермод, який треба обов'язково ставити. Давайте ставимо тоді. Все, типу, що я буду дуже швидко стріляти. Ще б тільки влучати б за цієї стрільби супершвидкої. От, що я казав, що мій улюблений вже етап гри, коли не треба фармити. Ну, в принципі, я принаймні так граю. Я знаю, що багато людей то сидять просто весь час десь там в шахтах. Я такого не люблю. Мені краще от десь походити, знаєте, десь полутати, позбирати, а потім просто це продати і купити собі набоїв і все, що там треба. І ось зараз вже такий етап, що я собі можу дозволити просто все збирати, розпродувати, набої є, бо я їх можу собі дозволити просто купити або ресурси купити на набої. Ну, якийсь час я теж сидів в шахті, без цього просто ніяк. От. Що ж, на цьому все. З'їздили з вами на Infested Clear. Важкі, блін, зомбі, важкий капець. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. І до зустрічі в наступному відео.
All of us, except the ones who are dead.
Всім па-па!
But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.